Зберігати рецепти в закладках – це дуже непрактично. Зараз вам покажу свою організацію зберігання рецептів, яку я вважаю досить практичною. І так, представляю вашій увазі сучасний кулінарний органайзер, який стане до вподоби будь-якій господині, тому що в першу чергу це зручно. А зручність на кухні я ціную більше за все. В такому органайзері вся площа корисна. І тут я все розділила. У мене декілька блокнотів, в яких я розділила випічку, наприклад, солодку, випічку дрождєву, консервацію, щоб його це все не змішувати, і розклала по окремим кишенькам. Ідея такого органайзера з'явилася після того, як багато збережених рецептів у закладках просто зникли. Мені шкода, дуже багато з них було досить гарних рецептів, і після того я вирішила все переписувати. Ну, можливо, я трохи старовірка, я не знаю, але коли воно записано на листочку, це набагато краще. Більше того, тут можна покласти все, що вам буде зручно, наприклад, ножиці чи якісь там рецепти, які ви ще не переписали, складіть в листочок, покладіть в окрему кишеньку, настане час і ви все перепишете. Буває так, що в цьому органайзері у мене збирається безліч листочків, і потім я витрачаю цілий день для того, щоб це все переписати, але воно того варте, тому що це справді надійно. А ще в цьому органайзері є прозора кишеня з блискавкою, в якій дуже зручно зберігати ручки, клей, наприклад, якщо вам потрібно підклеїти рецепт, який ви роздрукували з інтернету і ви не хочете його переписувати, стікери чи будь-що, що вам потрібно, і ви не будете боятися, що ці всі дрібнички повилітають. Користуватися таким кулінарним органайзером дуже зручно, насамперед тому, що ви вийняли блокнот, який вам потрібен на сьогодні, і користуєтесь ним. Потім поклали це все, і воно у вас зберігається в одному місці, і ви ніде нічого не шукаєте. Все у вас під рукою. І я дуже ціную зручність та комфорт цього органайзера і впевнена, що всі господині розділять мою думку. Наповнювати такий органайзер – суцільне задоволення. Мені дуже подобається, і на дотик він м'якенький, і коли його повністю наповниш, він становиться таким пухлячком гарненьким. Просто приємно брати це в руки. Зараз роблю вам огляд і тішусь, як мала дитина. Це дійсно дуже гарна річ, яка має бути на кухні кожної господині. У вік сучасних технологій комусь може це здатися наївною ідеєю, але насправді хочу сказати, що вже багато разів я впевнилась в тому, що все-таки ось так їх зберігати набагато краще і набагато надійніше. Дякую вам за перегляди, сподіваюся, що ця ідея вам стала в нагоді. Всіх обіймаю і до наступних відео.